Шостий день липня обіцяє бути спокійним, проте з контрастами: десь буде майже безхмарне небо, а десь сірі хмари зависнуть над горизонтом, не приносячи дощу. Погода не надто спекотна, але в деяких регіонах температура знову наближається до 30 градусів. У Київській області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 18. Небо буде розсіяно хмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, проте без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 16. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, але дощу не очікується. На Сумщині температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі – плюс 17 градусів. Прогнозується значна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 18. Небо залишатиметься майже ясним, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 20 градусів. Очікується ясна погода без хмар. У Луганській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 20. Небо буде розсіяно хмарним, опади не очікуються. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 23. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно ясний день. У Миколаївській області температура вдень складе 31 градус тепла, а вночі плюс 23. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде розсіяно хмарним, без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 23. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, проте без дощу. У Запорізькій області температура вдень досягне 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 20 градусів. Небо залишатиметься абсолютно ясним, опадів не очікується. На Кримському півострові температура вдень становитиме 34 градуси тепла, а вночі очікується плюс 21. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде повністю чистим і ясним. На заході. На Львівщині температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Очікується значна хмарність впродовж дня, але без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде 32 градуси тепла, а вночі плюс 17. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу.
На Тернопільщині температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 21. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Підписуйтесь на наші прогнози та ставте лайки, щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. У Чернівецькій області температура вдень складе 31 градус тепла, а вночі плюс 18. Спостерігатиметься майже ясна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме 34 градуси тепла, а вночі буде плюс 20. Очікується значна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 19. Небо буде частково вкрите хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Спостерігатиметься значна хмарність без дощу. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Небо буде сонячним та ясним, опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 18. Очікується ясна погода без хмар. У Черкаській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 20. Прогнозується майже ясна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі плюс 20. Небо буде абсолютно чистим, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі плюс 18. Небо буде розсіяно хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такий недільний день спокійний, теплий і без погодних потрясінь. Гарного тихого дня і до зустрічі вже завтра.